Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні дивимося, як сів. Сьогодні тридцять, тридцять, тридцять перше, тридцять перше сьогодні жовтня, і як сів наш вісімдесят перший вулик. Сів він отак. Фонаря не взяв я. Отам він сидить, короче. Тишина гробова. Шкода, що я зараз схожу по фонарі. Та ні, що там йти по той фонарі, ну щас. Короче, оця рамка крайня, вона на до половини, отам бджоли сидять на ній. Шановні глядачі. І головне, тишина. Це означає, що все отлично, матка є, перезимують. Займають вони шість вулочок. Ну, питання ще тут одне. Мені тільки що прийшов коментар, один дебіл написав. А в рубрику «Дебіл року» попадає канал Pasika Help за те, що висловлюючи свою точку зору, що він зазначає, що це особисто його. Що він зазначає, що це особисто його точка зору, його суб'єктивне бачення. Короче, там далі за дочку гадость. Короче, якщо я не сказав, що це моя суб'єктивна точка зору, це означає, що я відео тричі перед двічі переривається. Це означає, що я спочатку думав, скажу в кінці, а коли куча оцих переривів, то я думав, що я вже це сказав. І я не передивляюсь своїх відео. Шановні глядачі, короче. І виходить, що я не сказав. Ну, <laughs> ну не сказав, то й не сказав, в рот його їбать, короче. Хуєпутало. А за, за дочку гадості, короче, мою п'ятирічну, ти, свиня, полетиш у бан через два дня. Оскільки я хочу, щоб куча людей почитали твій, сука, свинячий коментар, блядь. Підарас. Ну що, шановні глядачі, є люди, а є вони, короче. Будем жити, а з вами була Pasika Help.